Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, куди повинна звертатися людина з посттравматичним стресовим розладом? До служителя чи до психолога?
Да, в час війни таких людей в нас буде все більше і більше, і це дуже така актуальна проблема. Вона стає перед нами на весь ріст. Я думаю, Юрій, що кожен служитель свого роду має бути і психологом. Звичайно, що все залежить від особистості. Дуже багато. От в цьому питанні, до кого звертатися, чи до психолога, чи до служителя, все залежить, до кого саме ми будемо звертатися. Я вірю, що є хороші служителі, які є і психологами, навченими, мудрими, виваженими, які направлять людину до Христа, тому що насправді допомогти по-справжньому може тільки Христос, на мою думку. От, допомогти, звільнити, благословити, дати нове, зцілити старе, це може зробити Христос. І найкращою людиною, найкращим шляхом до Христа, я думаю, мав би бути кожен служитель, який би провів ту людину до Христа. От. Вірю також, що є мудрі, гарні психологи, які також можуть допомогти. Я не думаю, що в кінцевому результаті або до кінця і так далі. Я думаю, що є фахові люди, які можуть допомогти на певних етапах, на певних якихось, скажімо, моментах. І певні психологічні навики, вони допомагають. Я думаю, що допомагають. Але повне зцілення для такої людини може зробити і принести тільки Христос. От, якщо психолог є християнин, це найкраще, який знає Христа і буде допомагати пізнавати людині саму себе через призму Христа, здатен познайомити з Христом, це чудово, це чудово. Тому що не всі психологи і не всі служителі можуть дати реальну, скажімо, поміч. Треба, щоб це були люди, які Мають добру кваліфікацію, добре серце, бажання послужити цим людям, тому що це тривала допомога. Це не вийде за один момент, за одну молитву чи за одну бесіду душоопікунську. Це тривала довга праця. І якщо чи служитель, чи психолог буде цим займатися гарно, добре, фахово, тривало, звичайно, цій людині в якійсь степені допоможуть. Але повне зцілення, повну допомогу може дати тільки Христос. Тому треба людину познайомити з Христом і треба, щоб людина повірила в Христа. І я вірю, що таким чином людина вийде з цього стресу, і ці посттравматичні синдроми, вони залишать цю людину, вона буде зцілена під впливом дії благодаті Христа.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!